Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі
Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні будемо відкривати величезний чупа-чупс.
Ми знайшли сьогодні у нас чупа-чупс, який купували ще в Турції в нашу минулу поїздку. Такий величезний.
Поїсти.
Ми думали, що там всередині, а там намальовано, ось ми знайшли на етикетці 15 маленьких чупа-чупсиків з різними смаками.
Нам цього повинно вистачити.
Такий він гарний, різнокольоровий, різнобарвний.
Мам! Да, мама!
Їх так багато?
Що, зайка?
Это Чупа Чупс.
Тримай чупа-чупс.
Не, это колесо акула.
Так. Його тяжко відкрити, тому ми взяли ножнички ось сюди.
Сейчас я мне.
Давай, бери, бери ножнички. Обережно тільки.
Да?
Давай сестрички свої.
Так. Я не знаю, як його повинно треба буде.
Сестричка його відкриє нам.
Так. Я легко його відкрию.
І ми побачимо, що там такого цікавого.
Это чупа-чупсы мои!
А ну-ка. Нічого собі. Обережно ножничками, дівчатка.
Подивись.
Ого! Яка палка величезна.
Це капсула.
Конечно. Капсула.
Так.
Капсула з такими чупа-чупсами величезними. Да, дівчатки?
Так. Все, відкриваємо.
Тримайте.
Давай я акуратно. Так.
Разом одна тримає, хай допомагає, інша відкриває.
Давай помогти тобі.
Сейчас я.
Не виходить.
Зараз. Ось там багато, 15 аж маленьких чупа-чупсів.
Сейчас я вам
А ну-ка покажи.
Вот, подивись.
Ого, смакота, смакота.
Дивіться.
Смакота, смакота.
Тепер я чупа-чупс я вкусні.
Смакота. Так.
Смакота. Оце ось тарілочка.
Так, ну і пригощайте.
Так. Ти який будеш?
Такий.
Ти кавунчик watermelon, да? Мам, ти який будеш?
А що тут написано? Покажи мамі. Так, це написано Cherry.
Strawberry.
Це Apple.
Orange. Orange, strawberry.
Ой, а це що таке? Оце. Оце.
Lemon.
Оце написано.
Лимон.
А ну.
Лимон. Lemon.
Да? Давай.
Лимон. А я, напевно, буду теж лимон.
А то що у тебе?
Лимон.
Теж лимон?
Так, а ми ще не назвали.
Давайте цок-цок.
Ні, давай будемо
Цок-цок-цок-цок-цок.
А ми ще cherry не назвали. А я виберу cherry.
Цок-цок-цок-цок-цок-цок-цок. Дай, диви, як воно стукає.
О, барабан. Та-та-та, та-та-та, та-та-та-та-та.
Ма.
Може, відкрити тобі, Камілка?
Я сама.
Знаєте, нам Так багато чупа-чупсів попалось.
Будемо смакувати, будемо куштувати. Да, дівчатка?
Да. А що ти скажеш, поки ми відкриваємо?
Колесо каменем.
Став лайк.
И подписывайся на канал.
Пока-пока.
Пока-пока!